Можемо ми, хаб, я як керівник, сама справитися, зробити тут якийсь поточний ремонт. Тут, тут великі гроші потрібно.
Виконувачка обов'язків директора ветеран хабу у Чернівцях Емілія Євсєєва показує приміщення на вулиці Хотинській, де мав би працювати обласний центр допомоги захисникам та захисницям.
Всі з Ощадбанку.
Його створення анонсували у грудні дві тисячі двадцять третього року, але він повноцінно не запрацював. За словами Євсєєвої, непідхоже приміщення – це одна з причин.
То буде на візку, це треба поміж їхні ці експонати. Ну, може, нам підуть на зустріч, бо у них є своя візуалізація. Відтягнуть трохи, щоб могла людина проїхати. Ось це сюди туалет. Це м, почали робити туалет, тому що тут було без, не було безбар'єрності, е, не було для, е, розраховано на людей з інвалідністю.
Наразі співробітники хабу працюють в іншій будівлі. У соцмережах закладу є лише телефон для звернень. Засновником ветеран хабу є Чернівецька облрада. За словами голови облради Олексія Бойка, інклюзивне комунальне приміщення виділити не змогли, бо зараз облрада не має такого на балансі.
Для його повноцінного функціонування, для зручності ветеранів, це приміщення повинно бути в нормальній розв'язці, не обов'язково в центрі місця, але воно має бути гарне, доступне, з усіма вимогами доступності. Вимагати від людей результатів роботи, при тому, що не дати їм приміщення, не дати їм засобів до існування, це ненормально.
Олексій Бойко призначив Емілію Євсєєву виконувачкою обов'язків директора у вересні. За її словами, допомагати ветеранам у хабі почали з жовтня. На фейсбук-сторінці хабу публікували, що за цей час опрацювали понад сто звернень. Замість одинадцяти працівників наразі у закладі працює п'ятеро. Усі родичі військовослужбовців та ветеран. Ще однією причиною, чому хаб повноцінно не запрацював, Євсєєва називає те, що заклад майже не фінансують. Тому вони працюють на власних комп'ютерах, не роблять ремонт у приміщенні та їздять на зустрічі у громади за свої гроші та на власному транспорті.
Ми не маємо за що закупити флеєра, ми не маємо за що купити банери. Ну, ви розумієте, це така ця, що повинна влада нам допомагати до цього. Були дуже здивовані, страшно здивовані, коли до мене не було ніяких питань, бо вони всі знали, я, до, я всім доповідала, яка у нас проблема. Є виступи мої на нарадах, є що ми робимо, які є питання.
Через воєнний стан обласний бюджет затверджують в ОВА. За нього не голосують депутати облради. У прес-службі ОВА нам повідомили, що торік в обласному бюджеті на діяльність ветеран-хабу передбачили приблизно два мільйони гривень. Така ж сума передбачена на цей рік.
Зважаючи на відсутність керівника закладу до двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, зазначеної суми з моменту призначення виконувача обов'язків керівника Ветеран Хабу використано лише двісті шістдесят дві тисячі гривень. Керівництво Ветеран Хабу було проінформоване Чернівецькою ОВА про можливість придбання меблів та оргтехніки за рахунок коштів, виділених з обласного бюджету, з можливістю збільшення фінансування, а також за рахунок коштів, розміщених на благодійному рахунку в сумі п'ятсот дев'яносто тисяч гривень.
На двадцять четвертий рік виділили двісті шістдесят дві тисячі двісті гривень. З них ми використали двісті вісім тисяч триста тридцять чотири гривні, тобто майже п'ятдесят чотири тисячі ми державних коштів зекономили. А на двадцять п'ятий рік нам виділили два мільйона, які йдуть на заробітну плату, на нарахування, на придбання чотирнадцять тисяч чотириста, на послуги тридцять одна тисяча двісті і триста двадцять чотири тисячі двісті на комунальні послуги. Про збільшення фінансування не чула, у нас немає вільних коштів, щоб ми щось могли робити. Розумієте, ми цього року відкрили благодійний рахунок і нам розплатили гроші в розмірі п'ятсот дев'яносто тисяч благодійних внесків, двісті сорок тисяч з призначенням на ремонт приміщення.
За інформацією прес-служби ОВА, наразі за гроші меценатів роблять поточний ремонт, аби зробити приміщення безбар'єрним відповідно до запиту ветеран хабу. Заклад підпорядкований не лише облраді, а й управлінню з питань ветеранської політики ОВА. Призначати керівника хабу – повноваження голови облради Олексія Бойка. За словами Євсєєвої, він призначив її виконувати обов'язки директора, бо вона очолює громадську організацію «Штаб матерів та родин воїнів України».
Я його запитала, що ми маємо робити, що цей хаб, які в нього завдання. Він це почав розказувати. Я кажу, так слухайте, це ми все робимо в штабі матерів. Ми цю роботу знаємо. Це так. Та він каже, от бачите, давайте поки що допоможіть, бо ви це знаєте. Ходили по лікарнях, де ми цікавилися, робили зустрічі з військовими, ми розмовляли з головними лікарями, з лікарями відділень, що хлопцям потрібно, як їх харчують, як їх лікують, чи є якісь медикаменти, які потребують за кордону. Нас хлопці знали, і ми вже потім почали їм розказувати, що ми вже в хабі.
В ОВА коментують, що оскільки дев'ять місяців після створення хабу керівника не призначили, дев'ятнадцятого вересня торік ОВА звернулася до голови Чернівецької облради з пропозицією розглянути кандидатуру на посаду керівника хабу ветерана Олександра Сапунова.
На підставі виявленого ним бажання. До даного листа додано також резюме кандидата. Цей лист від Чернівецької ОВА був зареєстрований Чернівецькою обласною радою двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У відповідь на цей лист голова обласної ради своїм листом від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року зазначив, що на час отримання обласною радою листа ОВА від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року виконуючою обов'язки керівника закладу уже було призначено Євсєєву Емілію Василівну. Водночас розпорядження голови Чернівецької обласної ради про її призначення підписане двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Також, за інформацією прес-служби ОВА, кілька днів тому в ОВА отримали лист від ініціативної групи учасників російсько-української війни з пропозицією розглянути кандидатуру ветерана Олександра Кошового на посаду керівника Ветеран Хабу. Цей лист ОВА опрацьовує, а далі направить до голови облради Бойка. У коментарі нам Бойко сказав, що наступним керівником хабу має бути ветеран. Марія Антоняк, Аліса Бобель, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.